Здоров'я бажаю, шановні підписники. Як і обіцяли, в сьогоднішньому відео розкажемо приготовлення кормів. Трошки розкажу, хто не дивився, може хто дивився. Сою ми прожарили, насіння прожарили, ніяких шротів, макух у нас немає, все насіння. Тобто прожарене і переведено в комбікорм. Це в нас буде комбікорм 15%, ну, як називають його, Гровер. Значить, у нас 15% білка, тобто соняшник і соя, остальна кукурудза і пшениця, там 60 на 40 комбікорм. Це все ми трошки замочили і будемо переводити у гранульований корм. Чого в гранульований корм? Ну, на деяку думку, це зекономить корма, тому що свині не так розкидають, нутрії, наприклад, взагалі, ну, зовсім тільки гранульований корм їдять, вони, ну, не в змозі комбікорм так їсти. Ну, в общем, а по свинях, свині то на ногах розносять, то так, ну, кажуть, якась невелика економія є. Ну, це все будемо наблюдати, то, що ми перший рік, якби, будемо кормити на гранульованих кормах і будемо все дивитися і все вирішувати, чи економічно доцільно, чи недоцільно. Ну що, будемо пробувати запускати наш гранулятор, ось комбікорм. Простояв десь півтори годинки, дві зволожений, трошки зволожили його, так, щоб гранула була міцна, щоб не так розвалювалася. Ну що, будемо зараз пробувати, набираємо відро. О, досить вологий такий. Так, запускаємо наш гранулятор. Засипаємо. Ось дивіться, яка гранула пішла. Красиво.
Ну, оце так швидко, не встигали працювати біля нього. В кінці додаємо крупу до додаванням олії, щоб матриця наша забилась нею, стояла в жирному. Тоді вона буде і працювати довше, не буде закипати. І ще перевага ж гранульованого корму в тому, що він як-не-як і ще проходить якусь термообробку. Ну, якби він нагрівається, якісь там мікроорганізми, це все загине. В кінці роботи це обов'язково нужно попустити ролики, так як при охолодженні, щоб не було ніяких проблем. Ну, це так завод, той, що виготовляє, це обов'язково. Все, попустили ролик, щоб він прокручувався. І також другий. Це сама обов'язкова операція, яку треба проводити, тому що можуть бути проблеми при охолодженні. Саме її так охолоджуємо на сітках минут 20-30 і можна всипати в бочки, всипаємо. Але треба, щоб вона охолонула, застинула, тоді вона буде міцніша і не буде спарюватися, бо зразу не можна вкидати, бо запариться. Так що отаке в нас охолодження. А ще хотів що сказати, що в цій компанії Техномашстрой, що ми купляли гранулятор, також вони предлагали, є охолоджувач. Ну, я ще не пробував, може, в дальнішому попробуємо, щоб не чекати, чи дощ, не дощ, а пройшло через охолоджування і зразу у вас готова гранула, яку можна зберігати. Кому це все цікаво і хто навіть, ну, хоче почати якийсь бізнес, так що слідкуйте за нашим каналом. Ми, ну, будемо розповідати, будемо узнавати за весь процес комбікормовий гранулювання. Ще мене також цікавить попробувати загранулювати сіно. ДРК є у мене, переб'ємо сіно на полову і попробуємо додати в гранулу, ну, так як нутрії. Хто кролівництвом займається, то теж якби можна все пробувати.